Друзі, вітаю! Я Христина і я з України. Дякую вам за перегляди, за вподобайки, за коментарі та підписку. А ще запрошую усіх однодумців підписатися на канал про блогерів. Дякую вам. А я все намагаюся наздогнати селюків, бо вони пруть, начебто у них якась агонія, по 4-5 відео в день. Я тільки начебто вже наблизилась, наче все оглянула. Ага, дзузьки. Уже як можу й скорочую свої огляди, по декілька разів читаю та викреслюю дещо, що можу. Від того викреслювання іноді аж сама на себе серджуся, бо ж міняється задум. Ой, люди, отож, селюки. Наталя вийшла робити важну роботу. Та ще й не одну, поливає смородину, яку наймит отець посадив, тепер вже господі умре, поки обдере ту смородину з такої кількості кущів. Вона тих кущів, що були у неї, не могла обірвати так, як потрібно, лише зверху обчухрала як-небудь, і то та смородина була ще зелена. Ще ж знімає кіно за одне, якесь нерозумне таке, як і сама. Але головне, нарешті зійшлася з друзями по розуму, тобто курми, качками, гусьми, псами, бо з ними діалог у неї виходить хороший. А то на тому лайнері, поки згадає якесь слово, щоб сказати хоча б щось, та й скаже й те не впопад. А тепер вона уже в своїй тарілці. Гусині їй щось розкажуть, селючка гусям повідає про щось новеньке. І все в них в нормі буде. А смородини ще мало, ще треба радочок спереду і радочок ззаду. Та ж картина щось з городами була, пам'ятаєте? Тася, Тасюня. И все про якийсь клювик, что кто-то куда-то его прячет, а значит, будет холодно. Представляете, курочки за забором. Представляете, ковер высох, велосипед пускай тут стоит. Ох, важлива інформація для слухачів. Тесля нарешті до Услі. Киш-киш-киш, виходите. Киш-киш-киш, малявка нарешті стала свистіти, бо ж її мама свистіла, виявляється, на курей, як їх виганяла з городу. А доня Наталя перейняла досвід від неньки і собі свище, та вже й діти Наталяні свищуть. Не боїться, нікуди не увиливай, киш-киш-киш. Люди питають, навіщо стільки смородини? А затем, чтобы была смородина, ягода полезная и вкусная. Чули? Брашка буде полезна і вкусная, плюс до того всього. Завиває вже, як її приморочена сестра Катрона. Ну, а як же, навчаються одна від другої. Ой, уже буде так красиво, з кущами смородини, та ще буде хорошо.
Сміється до подруги по розуму до гуслі. Ципи, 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 девчули красивые. Не хромай, моя хорошенькая, живи, такая беленькая. Вы же маленькие, даже не зимували у нас. Двічі про холод, бо пряче свій клювік знову хтось там кудись там. Тобто кусок контенту, який вже був на початку, ще раз всунула. Ну а що? А хто там помітить? Друзяки ж не розбираються, бо якби могли розібратися хоч в чомусь, то вже б їх не було давним-давно на каналі в селючки. Наші цесаруні на криші, верхолази. Чуєте, яке слово нове придумала? Ще загадження. Стіни в курнику в об'єктив сунула. Ну а що ж, то ж краса селючина. Бандитки клюют дитё. Видите, видите, павлина вредючая. Большие двери закрою, маленькие открою, эти опять закрою. Я тебя накурлычу, нельзя бить. Дівчата й хлопці, ви ж десь ще таке щось бачили? Де ще є така дурепа, яка до кінця своїх днів вирішила бути посміховиськом на світовій платформі? Что, в сарай? Не заходи. Це такий діалог, на цей раз уже з павичихою. Не надо тебе в сарай, не-не-не, лезь на крышу. Ой, Рекс, надо аккуратненько, це вже бесіда з псом. Папа еще не пришел, запитує в Рекса. Папа там у лісочку настоянку дотягує, бо ти, видно, уже. Іначе не могла по таку хріновину, як ти, сельчанко, мелиш, молоти. За кадром в курнику темна ніч, а вона лепоче. Видите? Уже, наверное, зашла, забіжала і сіла на ту. Стоїть в курнику, де така темінь, і отаке молозить. Ну от що з нею? Та нехай Бог милує. Слухайте, а ще якась полячка Урсула, я вже скільки помічаю, весь час за щось дякує сельчанам і навіть вклоняється їм. А ми надіємося, що друзяки проспляться, їм розвиднеться. Ні, я щось уже сумніваюся. Далі кіно «Моя робота в США». Работниця номер один на Мічигані розпочала сюсюкання з котиком чужим, Болтіком, який проживає у тій квартирі, де оце чудо сральники миє. Дві звізди унітазних кімнат. І почала нити, що котик начебто боїться. Отож тебе й боїться, відчуває, що твої сюсю не щирі, а брехливі. І зробила оця брехлива віруниха висновок, начебто кота господарі б'ють. А ти бачила? Ти здуріла вже зовсім чи що? Де твій сором, де совість, де віра? Господи помилуй. А твоїх котів Генько копав. Дивись за своїми, безсоромниці. Типу котик чужий, за нею заскучився, бо вона там буває 2 години на 2 тижні. Ну скажіть, це ж як можна ось так, прямо, великій масі людей брехати відкрито? Мой хороший, згинь і не чіпай чужого кота, не носи йому блохи від своїх блохариків.
Массажик, она сделает болтику массажик, такой холосый, что такое, что такое. Тицнула пописану стіну дітками і така рада, що може погадити людей, які дають оці безграмотні та невиховані, заробити. Тьху на таку бидлину. І оця розпусниця взялася показувати порядки в чужій хаті, куди оце чудо тупе прийшло наводити лад. Ще всунула духовку брудну і почала гадити людей. И скребка у них нет, ежика нет, средства хорошого для чистки нет. А їм плювати, гризи зубами. Тобі платять – платять. Оплата, віддать, тебе влаштовує, ото ми і не гавкай. Знаєш, хто на що вчився? Немає мізків – мий туалети. І духовки, і дякуй, що хоча б на таку роботу тебе взяли. Чи ти хотіла, щоб тобі дали ручку? І ти сиділа би там і щось писала? Або ж вони повинні були прибрати, щоб перед підлогомийками не опозоритися? Ні, шановна, це твоя робота – прибирати срачі, ото бери ганучі вперед. Якби ти прийшла в інший будинок, то ще нормально було б тебе перевірити потім. Як в одному фільмі господар одягав білі шкарпетки і йшов по помитій підлозі, а потім дивився на шкарпетки, чисті вони чи брудні, отак вас треба перевіряти з Катроною. Але наївні американці поступають так, якби вони самі робили. Ніхто ж не знає з них, кого вони пускають до себе в домівку. А пускають отаку зачухану в хімічних одежах зміючку, що прославляє їх на весь світ, а від самої треба противогазом захищатися. Я не уявляю, щоби хтось прийшов до мене в незручний для мене час і почав знімати незаправлене ліжко, нескладене взуття і так далі, а потім це все ще й показувати на загал. Ну це ні в які ворота не лізне. Кожна домівка – це є фортеця для кожного, і не всі бажають, щоб отаке з ними робили. А там троє маленьких діток. Ото ті господарі наймають прибиральниць і мають на це право, мають фінанси, а тут приходить отаке непотрібство і прославляє своїх роботодавців на весь світ. А для того, щоб ще більше допекти господарям, бо ж їм треба тут трохи таки потрудитися, то це брехло великодушне взялося робити те, що буцімто навіть не входить в її обов'язки, така добра вона на камеру. Тільки сліпий, глухий і тупий не бачить, яка ж ти добра в лапках. А насправді ти, Наталю, страшна людина і навіть неадекватна. Вам жити тільки на хуторі, бо правил ведення себе в соціумі ти навіть на 1% не знаєш. Мало того, то ця Добриня ще й поставляла сердечка під коментарями, де такі ж набожні, чи які вони вже в неї, я не знаю, як і сельчанка понаписували коментарів з таким брудом в адресу американців, які ні в чому не винні абсолютно. Вони найняли людей, На роботу і ніколи навіть не думали, що їх так обгадять, отаке во недолуге, як сельчанка і її прибічники. Ну я не думаю, що їй оце минеться безслідно. Від цього їй таки гикнеться й не раз. Діти, спиніть і образумте свою матір. Вона не відає, що творить. До вашої мами маразм прийшов, причому страшний і в страшній формі. На жаль, він прийшов раніше і перегородив дорогу мудрості, яка повинна була бути вже в неї. І я не здивуюся, якщо така людина, щоб відомстити ненависним господарям, які нагружають підлогомийку роботою, нашкодити їм та їх діткам. Бо їй направду з кожним разом важче виконувати свою роботу, бо вона тлуста, неповоротка, і це її ж бісить. Бачите, коли прийшла у чисту хату в іншу, то ті господарі вже для неї добрі, бо тут вона здмухає порох, побігає з мокрими серветками по квартирі і все. Ще й Котофей Генько в коменти побіг підгавкувати й собі й своїй туалетомийці. Я ні в якому разі не хочу образити людей, яким приходиться виконувати ось таку роботу. Робота всяка є робота, і всяку роботу треба комусь робити. Але отаке недолуге, яке товчеться в ліжку з сімома котами, що щойно з вулиці прийшли і невідомо де лазили між щурами та мишами, і воно щось із себе корчить, ні, цього мені не зрозуміти. А тепер знову, як можна вірунам отако брехати на кожному кроці, щоби скликати чим побільше людей на перегляди? Ось, наприклад, кіно «Покупка нового дому сестрою». І що ви думаєте? Так прибігло аж 71 тисяча. Ось тільки клюнули на побрехеньки віруючі сельчанки. Скажіть, у кого вона вірить? Де Бог навчав брехати? Де є така Біблія, таке святе Писання, що навчає заради доларів отако обріхувати людей та й взагалі про все брехати? Це вже доходить до краю. Здавалося, що вже давно селюками пробите дно. Але вони все одно ще і ще стукають в те дніще. Фе. Тож мало цього, то оце недолуге ще кіно видало «Как заработать деньги в США». Ви чуєте? Цебто отакий? Окрім миття туалетів в Америці ніде, як будь-то би й роботи немає. Чи, може, селюки вирішили, що у них найпрестижніша робота? Бо ж Катрона виступала, що їй не соромно таку роботу робити. А при чому ж тут сором? Тут головну роль грає інтелект, який у вас відсутній зовсім. Грамотність, якою від вас і не тхне, і розуміння того, що ви не являєтеся навіть людьми з такою поведінкою, а вам ще й роботу дали.
Ой, замість того, щоби показувати свою скромність, вихованість, то ви повилазили на люди, будучи ніким, і взялися корчити себе мало не леді з Білого дому. Забрехалися, причому навіть не червоніючи. Якби ви могли усвідомити, як же це гидко збоку. Ваше щастя, що в світі є люди ще нижчого порядку, не в обіду їм сказано, аніж ви, ото ви їх і експлуатуєте, як можете, та на них заробляєте, використовуючи усілякі непристойні методи. Уже до того дійшло, що Хеллоуін для вас, християн, якихось там святом став. Ще вчора це було для сельчан чимось таким страшним, потустороннім, грішним. Але так як фінанси таки поспівують романси у цих тупаків, то чому ж не використати і це для заробітку? Всі методи, і праведні, і грішні, кинуті селюками на заробляння мани-мани. І тут уже не чути, дасть Бог, тут і чорт пригоді, бо яка різниця вірунам селюкам? На кому більше зароблять, у того й повірять. Видно, віруни друзі, безсоромні, як і селюки, кинули клич, що в честь Хеллоуіна десь там дають їсти для обіжених, бездомних, задарма майже. І ці поперли туди. Бо обстановка у тому ресторані, в лапках, якщо його можна рестораном назвати, таке фе, їжа розкидана, контингент не надто, але цим плювати на такі дрібниці. Вони наїдяться і дрібними, низькосортними крабами, хоч вони і так феті і краби, паршивенькими стейками, аби лишень задешево. Ще й дівиця Бебічка поволоклася з родаками, навіть спати не лягала. Який же позор! Поїхали святкувати Хеллоуін. Головне, самі про це мололи цілу дорогу своєю мовою, яка навіть не перекладається на інші мови. А коли деякі їх друзі зробили обережне фе щодо Хеллоуіна в адрес селюків, то ця зміючка почала сичати на людей. Ото сельчаночка, ото Натусічка. А вона ще й пишите, пишите, как там у вас относительно кутей. Жеби тобі вже грець з твоєю кутей. Буду завершувати. Зичу миру, до зустрічі, Христина.